Hello, зірочки, з вами я, Злата, і в нас сьогодні пробний <laughs> випуск з мікрофоном. Сподіваюсь, не буде лажі, якщо що, пишіть в коментарях. А, може, хто знає в кодексі, як децибели настраювати, будь ласка, скажіть, тому що я не знаю. Я написала тут мінус нуль децибелів, але, ну, як сказав чат G P T, але я не певна, тому help в коментарях, хто знає.
Трошки користі вам в цей буремний світ. So, сьогодні я вам покажу декілька айтемів з косметики, які я купила в Кореї і які я неймовірно сильно раджу вам купити.
А, пігнали, number one – це палетка від dasique, яку ти можеш створити сам. Але, будь ласка, не будьте як я і зробіть дев'ять відтінків, а не шість. Подивіться, будь ласка, на касі, тому що я тупанула. Але дуже прикольна ідея, класні кольори. Як ви бачите, в мене є повторки, тому що мені ну дуже подобаються ці кольори, бо я знаю цей бренд через іншу палетку. Є палетка від dasique, і щоб ви розуміли, я від цих кольорів просто балдію. Як ви бачите, я користуюсь нею не дуже часто, бо я бережу кольори, але дуже подобається теж dasique, супер сильно раджу, якщо ви любите холодні відтінки. Ми ж в Кореї робили розбір з кольоротипу, так от Summer Light вам передає привіт. Аньо! Далі, куди ми без Тамбурінс? Тамбурінс Lip Balm зі смаком зеленого чаю. Він зараз у мене на губах, і я дуже сильно його раджу. Він кльовий, він смачно пахне. Якщо ви любите зелений чай, вау, саме цей, тому що всі інші мені не сильно до вподоби, мені не подобаються їх аромати. Але зелений чай, бальзам, вау. Далі тінюшечки від Colorgram. Тільки один ось такий от стік, це відтінок десять. Він просто рожевий, просто блистить, просто симпатичний, мені подобається. Також я купила собі румяшки від Peripera. Як ви бачите, вони вже трошки були у вжитку, звісно ж. Це дванадцятий відтінок Sunny Pink. Мені сильно подобається, він кльовий, супер. Вони не сильно пігментовані, будьте, до речі, уважні, корейська косметика не пігментована. Чекайте частину два. Муа!